Це кімната Артема. А в нього було дуже багато іграшок, у нього все було для його активного, щасливого дитинства. Ця кімната така, як була, і залишилась двадцять четвертого березня.
Анжеліка Василенко показує кімнату свого шестирічного сина. Уже півроку, каже жінка, не бачила Артема та не говорила з ним. Додає, вже колишній чоловік вивіз хлопчика в невідомому напрямку.
За півгодини до мого повернення дитина хотіла навіть забрати з собою свої медалі. Він їх зняв, але не забрав.
Розповідає, від народження сина родину забезпечував чоловік. Вона займалась вихованням. У лютому Анжеліка влаштувалася на роботу. Розповідає, її чоловік Павло був проти. Забрав у неї техпаспорт та ключі від машини. Та, додає, майже щодня викликав поліцію, писав на неї заяви. За три тижні їх було з десяток, розповідає Анжеліка.
Що я виражаюсь нецензурною лайкою, а дитина є свідком. Повертався додому, я навіть не знала, що до нас приїжджала поліція, мені сусіди потім тільки казали. І він намагається вказати, що я вчиняла домашнє насильство. Без жодних доказів на мене клепали ці протоколи. Почав погрожувати, що забере в мене дитину. Сказав, мама врет, що вона працює, папа мамі деньги дає, вона куда-то пропала.
Впродовж двох місяців Анжеліка намагалась дізнатися, де її дитина. Каже, двадцять першого травня після чергового звернення до поліції з'ясувала: Артем разом з бабусею, мамою чоловіка, виїхали з України. Куди саме, не знає донині.
Я кожного дня по декілька разів на день телефоную, прошу встановити місце знаходження моєї дитини. Але всі відповіді поліції лише дитина з батьком, звертайтесь до суду.
двадцять п'ятого березня Анжеліка подала позов до суду щодо відібрання дитини та визначення місця проживання. У вересні розпочались підготовчі засідання. Навесні судді визначили дні та години спілкування Анжеліки з сином, але чоловік, каже жінка, це ігнорує. Додає, під час засідання він сказав, що син у подорожі Європою.
Я телефоную чоловікові, одразу телефоную на сто два, все це фіксую кожного дня, що немає зв'язку ні з батьком, ні з дитиною. Відкрита вже кримінальна справа за умисне систематичне невиконання рішення суду. І кожного дня батько повідомляє різну країну місце знаходження дитини. Вони ні поліції, ні органам опіки, нікому не кажуть, де дитина, в якому вона стані. Вони лише скидають фото дитини з датою і все.
Минулого року Артем пішов до першого класу місцевої гімназії. Його вчителька Лариса Мася каже, хлопчик вже вмів читати і рахувати, був активним на уроках. Додає, поки він вчився, не помічала, що над дитиною вчиняли домашнє насилля.
Водила до школи мама, забирала мама. З мамою я проводила бесіди, якщо там що необхідно.
Батько Артема Павло розповідає, на початку вересня офіційно розлучився з Анжелікою. Разом вони були тринадцять років.
Каже, дитина постійно була під тиском з боку матері. Додає, жінка вчиняла домашнє насильство, саме тому і звертався до поліції.
Дитина отримала удар по обличчю, це зафіксовано на відео. І мати розбила мобільний телефон дитини. Дитина отримала психологічну травму, це підтверджено висновком діючого психолога. І коли його мати, моя дружина, заходила в кімнату, дитина або за мене ховалася, або під кровать.
Є дві постанови апеляційного суду, якими Василенко Анжеліку було визнано винною в вчиненні домашнього насильства. А щодо мого клієнта немає жодного рішення, яке, в чому його звинувачує його колишня дружина, то що він вчиняв домашнє насильство. Тобто таких рішень немає і доказів немає.
Нині хлопчик разом з бабусею живе в Угорщині, розповідає Павло. Це, каже, заради безпеки дитини через обстріли Дніпра.
І ми домовлялися, що дитина буде за кордоном. Якщо вона не бажає, да, їхати, то чи я, чи другим іншим способом, тобто дитина буде за кордоном.
Правозахисниця Юлія Сегеда пояснює, у період воєнного стану неповнолітні можуть перетинати кордон з одним із батьків або найближчими родичами без нотаріальної згоди іншого. Але, додає, зміна місця проживання без згоди іншого з батьків – порушення прав дитини за сімейним кодексом.
Самочинна зміна місця проживання дитини є зловживанням, не є законним, і другий з батьків повинен, має право і повинен вживати заходи, активних заходів для того, щоб таки поновити своє спілкування з дитиною. І ось рятування дитини від війни не повинно розлучати дитину з мамою.
Павло Василенко каже, за півроку колишня дружина не намагалась поговорити з сином.
І вона звертається з питань якихось м- коштів, якихось питань особистого характеру. Тобто в неї нема питання про дитину і не було. Я хочу ще зазначити, що дитина не бажає спілкуватися. І з приводу того, щоб спілкуватися з матір'ю, я не проти. Якщо вона бажає фізично, ну це питання також вона не задавала.
Адвокат Артем Амельченко каже, нині подали позов до суду, щоб перевести Артема на онлайн-формат навчання до іншої гімназії, оскільки нинішня працює офлайн. Також подали зустрічний позов, аби визначити, з ким з батьків Артем житиме.
Батько дитини, в принципі, не бажає того, щоб саме було місце, мало місце бути позбавлення батьківських прав, але в нього є бажання, щоб дитина проживала з ним.
Суспільне звернулось до районного управління служби у справах дітей. Начальниця Олена Завгородня каже, у квітні виїхали на перевірку. Після звернення з гімназії, що Артем не ходить до школи, та заяви від мами про домашнє насильство з боку батька.
На момент виходу наших спеціалістів вдома Хлопчика вже не було. Тому встановити факт, було насилля, не було, ми цього не зможемо вже і не змогли б. Умови проживання прекрасні, все задовільно.
Олена додає, намагались зв'язатися з батьком та його адвокатом, але вони не йдуть на контакт. Служба зверталась до поліції та міграційної служби, аби встановити місце перебування дитини. Відповіді не отримали. Також з травня розглядають питання про відрахування Артема зі школи за заявою батька.
Мама заперечує. Тому ми таке погодження не дали і сказали, що поки що не вирішиться питання в судовому порядку визначення місця проживання дитини з батьком чи з матір'ю, документи зі школи не можуть бути передані одному з батьків.
Правозахисниця Юлія Сегеда каже, першочергово треба визначити та підтвердити місцезнаходження дитини. Каже, цим має займатися поліція.
Потрібно дізнатись, де ця дитина, на якому консульському, в якій країні на консульському обліку вона знаходиться, де вона мешкає, з ким конкретно мешкає ця дитина. Якщо досі мати не знає чітку адресу мешкання дитини, то це значить, що ті органи реагування, посадові особи, до яких вона зверталась, виконали свої посадові обов'язки неналежним чином.
Суспільне направило інформаційні запити до поліції з запитаннями, де Артем Василенко перебуває на зараз та які підтвердження цьому є, чи надає батько адресу проживання дитини та чи повідомлена про це мати, а також до управління юстиції в Дніпропетровській області, чи виконується примусове виконання рішення суду щодо визначення зв'язку матері з дитиною, скільки випадків щодо вивезення дитини за кордон завершились поверненням неповнолітнього в Україну, оскільки були оскаржені одним з батьків. Наступне судове засідання про визначення місця проживання дитини призначили на шосте жовтня. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.